Для добрих справ паспорт не потрібен. Більш як два роки у невеликому селі Хацьки, що на Черкащині, небайдужі люди згуртувалися задля допомоги Зе Ес У.
У волонтерському об'єднанні «Lastivka» вікових обмежень немає. І школярі, і пенсіонери щодня плетуть маскувальні сітки під будь-яку пору року та будь-яку потребу наших оборонців.
Першу сітку волонтери з Хацьків сплели ще третього грудня двадцять другого року, а нині їхнє рукотворне маскування простяглось по всій лінії фронту.
З невтомними ластівками вже познайомилися наші журналісти. А зараз познайомимось і ми з вами.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Українські пісні надихають і покращують настрій навіть у найважчі часи. У селі Хацьки, що на Черкащині, вже понад два роки триває невтомна праця волонтерського об'єднання «Lastivka». Волонтерки вплітають у маскувальні сітки не лише тканину, а й тепло своїх сердець. Ініціаторкою створення об'єднання стала Тетяна Миколенко. Жінка пригадує, як у перші дні Великої війни разом з односельцями виготовляла окопні свічки у місцевій школі.
У мене тітка це придумала цю історію з свічками і виготовляла їх в школі в нашій. Свічок ми зробили та більше п'яти тисяч, мабуть, за сезон.
Але невдовзі надійшов запит від військових на маскувальні сітки, і жінки взялися до нової справи.
Мені позвонив мій товариш, який зараз проходить службу в Збройних силах України. Йому потрібно було його побратимам сітки. Попросив сітки, я почала шукати по всіх Черкасах, ніде не можна було знайти. І було прийнято рішення, щоб плести самим.
Волонтерки працюють без відпочинку, щодня плетуть у сільському клубі. Вже вдалося виготовити понад півтори тисячі маскувальних сіток різних кольорів під пору року, погоду та потреби військових.
Спочатку ми почали плести лише білі сітки, попросили людей, щоб вони нам поприносили білу тканину і плели на сітках рибацькі. Ну, такі вони не рибацькі прям були, щоб не з ліски, але хороші були сітки. Плели ми майже всю зиму, ми плели на оцій тканині. Потім побачили, що можна плести спанбонду, почали закуповувати спанбонд білий, плели до весни з білого спанбонда. Потім почався сезон весняний, ми перейшли вже на такі кольорові. У нас багато різних видів. У нас зараз створений сайт свій, у мене хлопець-програміст, і він створив нам сайт. На нашому сайті представлені багато позицій, всі по кольорах представлені. Я скидаю хлопцям цей сайт, вони вибирають сітку.
Небайдужі українці, а особливо Хацьківська громада, активно підтримують волонтерок донатами і допомагають з організацією фінансових зборів. Військові надсилають фото та листи зі словами вдячності, що додає сил працювати ще більше.
Зараз у нас організація налічує десь тридцять п'ять осіб.
Також у нас є осередок в сусідньому селі. Ми купуємо матеріал, дівчата готують все, а ми передаємо їм, і вони там просто плетуть.
До ластівок долучаються волонтерки різного віку, від пенсіонерок до школярок. Галині Миколаївні шістдесят сім років. Вона плете сітки та робить заготовки з перших днів існування об'єднання.
У мене служить син, він зараз на Курщині. І зять теж на Лимані. Там важко, дуже важко ждати їх. Не знаєш, коли, яка звістка може прийти. А помагати треба, вдома сидіти не можна, треба щось, щось робити. Для хлопців хоч якусь допомогу треба дати. Тому я й роблю те, що я можу. Я пенсіонерка, і багато нас тут пенсіонерів. Кожен день я йду сюди.
тринадцятирічна Яна приходить плести сітки після уроків та вихідними. Вона каже, що так почувається корисною і хоче допомогти військовим якнайшвидше повернутися додому.
Мама дізналася з групи сільської, що тут плетуть сітки, і ми вирішили прийти, спробувати. Спершу у нас не дуже все вийшло, але трішки почали, потім я приходила з друзями сюди, так навчилася трішки і почали ходити з мамою вдвох, плели. От вже плетемо, ходимо сюди десь півтора року, от допомагаємо.
У кожному вузлику хацьківських волонтерок віра в перемогу, адже українські жінки – це справжня міць та натхнення. Доєднатися до доброї справи може кожен. Якщо хочете допомогти фінансово, переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані.